Скажіть чесно, коли ви востаннє прокидались без почуття страху, без цього важкого каменю десь у грудях, без думки про те, що щось обов'язково піде не так. Якщо не пам'ятаєте, ви не самотні. 91% людей вашого віку живуть з постійною тривогою. Це не просто цифра, це реальність цілого покоління. Покоління, яке виросло у світі нескінченних можливостей, але відчуває лише безсилля. Ви маєте доступ до всієї інформації планети, але не знаєте, кому вірити. Ви можете стати ким завгодно, але не розумієте, ким хочете бути. І найстрашніше, що цей страх здається нормою. Але що, якщо я скажу вам, що один психолог передбачив цю кризу ще 100 років тому? І більше того, він знав, як з неї вийти. Карл Юнг розгадав таємницю колективного страху задовго до появи соціальних мереж. Його відповідь може здатися дивною, але вона працює. Залишайтеся, бо те, що ви дізнаєтеся далі, може змінити ваше життя. Назавжди. Спробуємо уявити собі типовий ранок 20-річної дівчини. Назвемо її Марією. Ще до того, як встати з ліжка, вона перевіряє телефон. 73 повідомлення, 15 сповіщень з роботи, 20 лайків під вчорашньою фотографією. Здається, все нормально, але руки тремтять, серце б'ється швидше. У голові вже крутиться список того, що може піти не так сьогодні. Начальник може бути незадоволеним, хлопець може написати щось не те, гроші на рахунку можуть закінчитися раніше, ніж зарплата. Марія йде на роботу, але насправді вона вже втомлена, не фізично, морально, від необхідності постійно тримати маску, посміхатися, коли всередині все кричить, бути продуктивною, коли хочеться просто зникнути, показувати, що все під контролем, коли контролю немає взагалі. І найгірше, що Марія не одна. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, кількість молодих людей з діагностованою тривожністю зросла на 50% за останні 10 років. 50%! Уявіть собі це число. Кожна друга людина у вашому оточенні живе з постійним відчуттям загрози. Панічні атаки стали настільки звичними, що про них навіть створюють меми. Депресія перетворилась на модний діагноз. Антидепресанти призначають як вітаміни. Але ось що дивно. Наші батьки жили у часи економічних криз та воєн. Наші дідусі та бабусі відбудовували країни після руйнувань. Вони мали менше можливостей, менше ресурсів, менше свободи. Але чи мали вони таку ж епідемію тривожності? Ні.
То що змінилося? Чому саме зараз, коли людство досягло найвищого рівня комфорту в історії, молодь відчуває найбільший страх? Відповідь на це питання він дав ще у 20-х роках минулого століття, і його відповідь шокує. Юнг був не просто психологом, він був дослідником людської душі. Там, де Фройд бачив лише сексуальні потяги, Юнг побачив щось значно глибше. Він відкрив те, що назвав колективним несвідомим. Уявіть собі величезний океан. На поверхні плавають окремі кораблі. Це наша свідома частина, те, що ми усвідомлюємо про себе. Але під водою існує величезна глибина. Там у темряві живуть образи, страхи, інстинкти всього людства, архетипи, які передаються від покоління до покоління. І серед цих архетипів є один особливо небезпечний, назвав його тінню. Тінь – це все те, що суспільство відкидає, все, що вважається неприйнятним – страх, гнів, слабкість, сумніви. Ми не зникаємо від цього просто тому, що не говоримо про це вголос. Навпаки, витіснене накопичується, росте, набуває сили. І коли тінь стає занадто великою, вона прориває наружу, не у окремої людини, у цілого покоління. Юнг писав про це ще в 1920 році. Він бачив, як після Першої світової війни молодь Європи втратила орієнтири. Старі цінності зруйновані, нові ще не створені, і у цій порожнечі розквітає тривога. Звучить знайомо, чи не так? Але ось що важливо зрозуміти. Ваша особиста тривога – це не лише ваша проблема. Це відображення колективної тіні вашого покоління. Ви відчуваєте на собі тиск витіснених страхів цілого суспільства. Суспільства, яке вимагає від вас бути успішними, але не дає інструментів для досягнення успіху. Суспільства, яке каже вам бути щасливими, але створює умови для депресії. Суспільство, яке обіцяє свободу, але ув'язнює вас у клітці очікувань. Кожне покоління несе у собі невирішені проблеми попереднього. Ваші батьки витіснили свої страхи. Вони не говорили про емоції, вони працювали та мовчали. І тепер вся ця накопичена тінь падає на вас, як лавина. Але найстрашніше не сама тінь. Найстрашніше те, що сучасний світ створив ідеальні умови для її зростання. І зараз ми розберемо, як саме це відбувається. Перше джерело вашої тривоги ховається у вашій кишені прямо зараз. Ваш смартфон. Ви розблокуєте його в середньому 78 разів на день. Це майже кожні 12 хвилин. І кожен раз, коли ви відкриваєте Інстаграм чи Тікток, відбувається маленьке вбивство. Вбивство вашого справжнього «я».
Та називав це персоною – маска, яку ми одягаємо для світу. Раніше ця маска потрібна була лише на роботі чи у суспільстві. Удома ви могли бути собою, але соціальні мережі зламали цю межу. Тепер ви маєте підтримувати персону 24 години на добу. Ідеальне життя, ідеальне тіло, ідеальні стосунки, ідеальна кар'єра. І ось парадокс. Чим більше ви намагаєтесь виглядати досконало онлайн, тим гіршою здається ваша реальність. Ви публікуєте фото з відпустки, а самі відчуваєте порожнечу. Ви пишете про успіхи, а всередині панікуєте через невдачі. Ви показуєте щасливу посмішку, а наодинці плачете. Розрив між персоною та справжнім «я» стає прірвою, і у цій прірві народжується тривога. Дослідження Королівського товариства громадського здоров'я показало, що 5 годин у соціальних мережах на день підвищують ризик депресії на 70%. 70%. Це незалежність від технологій, це втрата себе. Друге джерело страху – економічна реальність. Ваші батьки знали правила гри. Закінчи університет, знайди стабільну роботу, купи квартиру, створи сім'ю. Простий алгоритм. Він не завжди працював, але хоча б існував. А що маєте ви? Освіта, яка не гарантує роботу, робота, яка не дає стабільності, зарплата, якої не вистачає на житло, майбутнє, яке неможливо планувати. Юнг говорив про архетип мандрівника – той, хто шукає свій шлях. Але як мандрувати, коли у тебе немає карти, коли кожен напрямок здається однаково ненадійним? Ви живете у стані постійної тимчасовості. Тимчасова робота, тимчасове житло, тимчасові стосунки – все тимчасове. І ця тимчасовість породжує екзистенційну тривогу, відчуття, що ви ніколи не зможете по-справжньому вкоренитися у житті, що завтра все може зникнути. І найгірше, що це не параноя, це реальність. За даними економістів, вперше в історії молоде покоління житиме гірше за своїх батьків. Перше покоління, яке рухається вниз, а не вгору. Але найглибше джерело тривоги ховається ще далі, у відсутності сенсу. Попередні покоління мали великі ідеї. Релігія давала відповіді на питання про життя та смерть. Ідеологія об'єднувала людей навколо спільної мети. Традиція показувала, як жити. А що маєте ви? Суспільство споживання, яке каже, що щастя можна купити. Але ви купуєте, і щастя не приходить. Натомість приходить порожнеча. Юнг називав це кризою індивідуації. Процес, коли людина має знайти власний унікальний сенс, не скопіювати чужий, не прийняти готовий, а створити свій.
І це найважча робота у світі, тому що для цього треба зануритися у власну тінь, зустрітися з тим, від чого ви тікали все життя, зі своїми справжніми бажаннями, зі своїми справжніми страхами, зі своїм справжнім «я». Більшість людей не витримує цієї зустрічі. Вони обирають комфортну тривогу замість болючої істини. І от тут відбувається головна трагедія. Коли тривога стає занадто сильною, наш розум шукає способи впоратися. І знаєте що? Це нормально, це не слабкість, це спроба вижити, але часом ці способи працюють проти нас. Перший механізм – прокрастинація. Ви відкладаєте важливі речі. Не тому, що не хочете їх зробити, а тому, що боїтеся результату. Боїтеся, що не вийде так добре, як хотілося б, тому прокручуєте стрічку ще годину, дивитеся ще одну серію, граєте ще один раунд. Це дає короткочасне полегшення і ілюзію контролю, але проблема нікуди не зникає, вона чекає. Другий механізм – відволікання. Ми шукаємо щось, що заповнить порожнечу всередині. Їжа, покупки, соціальні мережі, нескінченна прокрутка контенту. Мозок отримує швидкий дофамін, відчуття задоволення на кілька хвилин, але потім порожнеча повертається, ще більша, ніж була. Юнг називав це втечею від себе. Ми заповнюємо життя зовнішнім шумом, щоб не чути внутрішній голос. Але цей голос не замовкає, він стає тихішим, але настійнішим. Третій механізм – ізоляція. Ви починаєте скасовувати плани, уникати людей, залишатися наодинці. Здається, що так безпечніше, що якщо не дозволити нікому наблизитись, то ніхто не зможе зранити. Але парадокс у тому, що самотність ранить більше. Дослідження показують, що соціальна ізоляція впливає на здоров'я так само, як викурювання 15 цигарок на день. 15 цигарок. Ми соціальні істоти. Нам потрібен контакт, нам потрібен зв'язок. І коли ми його позбавляємо себе, щось всередині починає руйнуватися. Він казав, що витіснена тінь не зникає, вона накопичується, росте у темряві, і рано чи пізно вона проявляється, не обов'язково у драматичній формі. Часто просто як відчуття, що життя проходить повз, що ви живете не своє життя, що десь по дорозі ви втратили себе. І найскладніше у всьому цьому те, що чим більше ми намагаємось контролювати тривогу, тим сильнішою вона стає. Це як пісок у руці. Чим міцніше стискаєш, тим швидше він висипається. Але тут є важлива новина. Якщо ви це зрозуміли, ви вже на півдорозі до рішення. Тому що усвідомлення проблеми – це перший і найважливіший крок. Перший крок до свободи здається найстрашнішим. Але саме він найважливіший. Припиніть боротися зі своєю тривогою. Юнг називав це інтеграцією тіні. Не перемога над нею, не знищення, а прийняття, визнання, інтеграція.
Уявіть, що ваша тривога – це маленька дитина всередині вас. Дитина, яка боїться, яка потребує уваги, яка кричить, бо її ігнорують. Що ви робите з переляканою дитиною? Б'єте її, ізолюєте, кажете їй замовкнути. Ні, ви обіймаєте її, заспокоюєте, намагаєтесь зрозуміти, чого вона боїться. Те саме треба зробити зі своєю тривогою. Коли наступного разу відчуєте напад паніки, не тікайте, зупиніться, глибоко вдихніть і запитайте себе, чого я насправді боюся прямо зараз? Не загальних страхів, а конкретного, прямо в цю мить. Можливо, ви боїтеся осуду, можливо, відкинення, можливо, власної недосконалості. Назвіть цей страх вголос, не у голові, вголос. Напишіть його на папері. Коли страх отримує ім'я, він втрачає частину своєї сили. Юнг радив вести діалог зі своєю тінню. Це може здатися дивним, але спробуйте. Візьміть аркуш паперу, поділіть його навпіл. З лівого боку пишіть запитання від себе, з правого – відповіді від вашої тривоги. Так, наче вона може говорити. І знаєте, що відбудеться? Ви почнете розуміти, що ваша тривога – це не ворог, це частина вас, яка намагається вас захистити. Вона просто робить це неправильним способом. Другий крок – повернення до себе справжнього. Юнг говорив, що персона має бути інструментом, а не в'язницею. Ви можете одягати маску для світу, але ви маєте знімати її удома, зі своїми близькими, наодинці з собою. Почніть з малого. Оберіть одну людину, якій ви довіряєте, і розкажіть їй правду, не ідеальну версію, не відредаговану, а справжню. Скажіть, що вам страшно, що ви не справляєтесь, що ви не така сильна людина, якою здаєтесь. І знаєте, що станеться? Ця людина не відкине вас. Навпаки, вона скаже, що відчуває те саме. Тому що всі це відчувають, просто не говорять про це. Наступний крок – обмежте час у соціальних мережах. Не повністю, це нереально, але встановіть межі. 1 година на день, не більше. І ніколи не прокручуйте стрічку перед сном та одразу після пробудження. Ці 2 години найважливіші. Вони визначають ваш емоційний стан на весь день. Третій крок – найскладніший. Пошук власного сенсу. Юнг називав це індивідуацією. Процес становлення тим, ким ви насправді є. Не тим, ким хочуть бачити вас батьки, не тим, кого очікує від вас суспільство, а тим, ким ви є насправді, глибоко всередині. Для цього потрібна чесність, жорстока чесність перед собою. Запитайте себе, якби гроші не мали значення, якби вам не треба було нікого вражати, якби ви могли робити що завгодно, чим би ви займалися? Не ідеальна відповідь, не та, яку схвалять інші, а ваша, справжня.
Можливо, це щось несерйозне, може, щось непрактичне, може, щось, що здається неможливим. Неважливо, запишіть це. А тепер знайдіть хоча б 15 хвилин на день для цього. Не як роботу, не як обов'язок, а як гру, як дослідження, як повернення до себе. Юнг казав, що процес індивідуації не має кінця. Це подорож довжиною у все життя. І це добре, тому що сенс не у досягненні мети, сенс у самій подорожі. Останній крок – прийміть невизначеність. Ви ніколи не будете мати всіх відповідей, ви ніколи не контролюватимете все. І це нормально. Більше того, це чудово, тому що саме у невизначеності народжується свобода. Свобода творити своє життя, не за шаблоном, а за власним сценарієм. Це не швидке рішення, це не таблетка, яка зніме біль за 5 хвилин. Це довга робота, важка робота, але вона працює, і вона того варта. Пам'ятаєте Марію з початку відео? Дівчину, яка прокидалася з тривогою щоранку. Вона все ще відчуває страх. Але тепер вона не тікає від нього. Вона зупиняється, дихає, запитує себе, чого боїться, і відповідає чесно. Її життя не стало ідеальним, але воно стало справжнім. А це набагато цінніше. Юнг писав, що найбільший страх людини – не страх смерті. Це страх прожити чуже життя, страх дійти до кінця і зрозуміти, що ти так ніколи й не був собою. Ваше покоління отримало найважчий виклик в історії. Вам доводиться створювати себе з нуля, без чітких інструкцій, без гарантій, у світі, який постійно змінюється. Це страшно, це важко, але це також неймовірна можливість. Можливість стати першим поколінням, яке зламало ланцюг витіснення, яке інтегрувало свою тінь замість того, щоб передати її дітям, яке знайшло справжність у світі фальші. Ваша тривога – це не слабкість, це сигнал. Сигнал про те, що щось має змінитися. Не у світі, у вас. Не тікайте від неї. Прислухайтесь до неї. Вона веде вас додому, до вашого справжнього «я». Це буде найважча подорож у вашому житті. Але знаєте що? Ви сильніші, ніж думаєте. І ви не самотні у цьому. Мільйони людей вашого віку проходять той самий шлях. Прямо зараз, у цю саму мить. Тож зробіть глибокий вдих і зробіть перший крок. Не завтра, сьогодні, прямо зараз. Який ваш перший крок до зустрічі зі своєю тінню? Напишіть у коментарях. Це допоможе не лише вам, а й комусь, хто читає це і думає, що він один. Дякую, що були зі мною до кінця. Підписуйтесь на канал, якщо хочете більше матеріалів про психологію та саморозвиток. І пам'ятайте, ваш страх – це не вирок, це початок.